А слава нашому великому і доброму Богові. Він справді такий є, і Він не міняється, і Він такий і буде. Слава Йому, алілуя. Я прочитаю місце із Євангелії від Івана, 17 розділу і 15 вірш. Євангелія від Івана 17:15. Молитва Ісуса Христа. Один віршик прочитаю. «Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». І прохання Христа було, щоб ми були бережені від злого. Ми живемо в світі, який, він лежить у злі. Хіба є така людина, яка живе осторонь зла? Навіть сама свята і сама побожна. Кожного в житті, правда, таке зло його так чи інакше торкається. Але в тому злі люди можуть бути збережені, збережені Богом. І Бог показав нам у своєму слові, як нам залишатися в безпеці в світі, який лежить у злі. Перш за все, хотілося б сказати, що ж таке зло? Зло, воно, це все те, що робить диявол, правда? І воно пізналося ще на початку людства, в раю. Пам'ятаєте, як де Бог попереджав, каже, щоб не їли з дерева пізнання добра і зла. Покаже, що в той день станеться. Смертю помрете. І всяке зло, воно веде до смерті, і воно направлене, щоб красти, нищити і вбивати. І воно походить, воно буває ззовні, оточувати нас може, а може і бути в нас всередині. І набагато небезпечніше, коли зло воно всередині. Отакий, приклад, коли в нас пандемія була коронавірусу, кругом була хвороба. Але і це небезпечно. Але ж найнебезпечніше було, коли та хвороба вона вже була в тобі, правда? Так само і зло. Небезпечно, коли воно є навколо, але дуже небезпечно, коли воно буде у нас всередині.
І я хочу сказати про одне зло, яке може бути у нас, і ми навіть ніколи не підозрювали, що це зло. І хай нас Бог від цього збереже. Я прочитаю Євангеліє від Матвія, 16 розділ, з 21 вірша. Євангеліє від Матвія, 16 розділ з 21 вірша. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі нехай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступи від мене, сатано, ти спокуса мені, ти думаєш не про Боже, а про людське». Одне зло, яке може бути в нас всередині, це коли ми починаємо себе жаліти. Вроді би здається, що тут такого? Ну, мені тяжко, ну, обставини тяжкі, світло виключають, війна кругом, може, подорожчало все, грошей не вистачає. І людина починає себе жаліти. Хвороба якась підступила, людина починає себе жаліти. І та жалість, вона приходить до самого себе ні від кого іншого, як від диявола. Вона може прийти через інших людей. Вона може прийти напряму через наші думки. Коли людина, вона себе жаліє, в неї може в серці якась депресія появитися. Ну чого так, якесь нарікання. Ну чого мене болить стільки часу? Ну чого я не можу одужати? Може я стільки молюсь за ісцілення, а не отримую. Прошу за нову якусь роботу легшу, теж не получаю. І людина починає себе шкодувати. А це зло, яке вже поселилося всередину. Яке людина навіть не замітила, коли воно прийшло всередину. Але життя християнина, воно не є встелене квітами. Не є. І нам, брати, сестри, треба вчитися. Пам'ятаєте, як апостол Павло говорив? Зараз я прочитаю ще його слова. Він для нас добрий приклад, як потрібно вірити Христові, нашому начальнику і звершителю віри. Филип'ян читаю 4 розділ із 12 вірша. Филип'ян 4:12.
Умію я бути в покоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього і у всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Слава Богові! Брати і сестри, як Павло вчився, так, я думаю, і нам треба вчитись, правда? Я от для себе беру, я хочу вчитися, вміти Богові служити, бути довольним і в добрих обставинах. Я думаю, до цього часу в нас були дуже прекрасні часи. І я вчився, щоб достаток, який був, щоб він мене не відвів від Бога. Щоб той час, який я міг використати на будь-що, я його використав правильно для того, щоб пізнавати Христа, для того, щоб мати єднання з Ним, для того, щоб послужити і тим, що я маю. Так само і в часи війни, в часи як коронавіруса, в часи гонінь, я теж повинен вчитися терпіти голод, терпіти якісь вимкнення світла, терпіти переселення, хто переїхав, хату лишив. І не жаліти себе, але тішитись Богом. Це по-людськи це неможливо, але по-Божому можливо. І разом з Богом ми це зможемо зробити. Як нас Бог береже від злого? Давайте я скажу декілька пунктів, коли нас Бог береже від злого. Коли ми тримаємось Ісуса Христа. Коли ми завжди рядом з Ним. Ми бачимо, коли була буря на морі, і був Христос там з ними, море заспокоїлось. Ми бачимо юнаків, які трималися міцно Бога. Пам'ятаєте, трьох юнаків, трьох друзів, які не хотіли поклонятися боввану. І вони були кинені в огняну піч. І в тій печі їх було троє, їх було четверо, правильно. Між ними був ще четвертий чоловік, якому був вигляд як Син Божий.
І його бачили не самі люди, які були вкинені в піч, а їх бачили ті люди, які їх кидали, правда? Які стояли, наблюдали за тим. То християни, хай би з нашого життя люди бачили Христа. Не нашу чистоту завжди тільки, але бачили Христа, який очищає. Що обставини, які круг нас, вони можуть бути, от те зло, яке ополчилося на нас, воно може бути як той вогонь, який розпалений був в тій пічці Навуходоносора. Що навіть ті, які кидали, вони загинули, а тих, яких кинули, які лишилися вірними Богу, які завжди були з ним, і Бог був рядом з ними в тій печі, що вони навіть вийшли з неї, вони оказалися в злі. Але те зло не принесло ніякої їм шкоди. Християни, коли будемо разом з Христом, то які б не були обставини кругом тяжкі, але воно нас не коснеться. Але одна умова, важлива умова – тримаємося нашої єдиної живої надії, це Ісуса Христа. Вони вийшли, навіть запаху диму від них не було. Це як прісне тісто із повної закваски. Хай Бог нас благословить, щоб ми так трималися Бога, щоб нічого нас не могло похитнути. Бо Ісус рядом з нами. На Нього наші погляди мають бути. Нам треба думати про Нього. І тоді в нас буде все гаразд. І в серці буде мир, в серці буде радість, коли не будемо дивитися на себе, як мені тяжко. Даже Маша для нас хороший приклад. Хтось би почув, що в неї ще кесарське має бути, то може в нього була б депресія, він би плакав. Чого так? Чого я не можу нормально родити? Чого всі нормально, а я не можу нормально? Ну, то ж може так бути. А Маша радіє і тішиться. Для нас теж добрий приклад. Хай Бог благословить нас, щоб ми не жаліли себе, а вміли терпіти. Апостоли, от навіть апостол Петро, він каже, я був і камінням побиваємий, і в день і ніч був в пучині морській, і між розбійниками, і в пустелі, і голод терпів. Каже, нічого не маю, але всім володію. Вроді би сумні, але ми веселі.
Хай Бог нас благословить і нам дасть таке серце. Але це буде тільки тоді, коли ми будемо в Христі Ісусі. Давайте будемо цьому вчитися. Ми, може, цього і не вміємо, але ніколи не пізно почати вчитися. І в старшому віці не пізно почати вчитися. І в маленькому віці почати вчитися, тішитись тому, що в нас є. Хай нас Бог благословить. Ще коли ми будемо бережені від злого, це коли будемо триматися Божого Слова. Апостол Павло пише Тимофієві, що ти знаєш з дитинства Писання святе, що може тебе зробити мудрим на спасіння вірою Христа Ісуса. Мудрим на спасіння. Це слово, воно нас спасає, спасає від зла. Також і в першому посланні Тимофія апостол Павло пише, каже: «Уважай на самого себе і на науку, і тримайся цього, чинячи так спасеш самого себе і тим, хто слухає тебе». Бо в Слові Божому справді є заховано багато зброї Божої, заховано багато тих скарбів. Тут є справді світло для нашої ноги, щоб бачити пастки, які диявол розставляє. Так написано, правда, 118-й псалом написано, що Слово Твоє – то є світильник для стежки моєї. Хай Бог благословить нас, щоб ми завжди трималися Божого Слова і все ним аналізували, трималися Христа, як нашого Спасителя, який є єдиною надією, трималися Слова, яке Він нам залишив, цю науку. І це нам теж допоможе. Давайте будемо перемагати зло добро. Так нам теж апостол Павло радить. Читаємо 12 розділ послання Коринтянам і читаю 17 вірш і 21. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І цьому треба вчитися. Коли ми бачимо, яке зло, давайте подумаємо, як же те зло не помножити своїм злом, відповісти взаємністю. Бо те зло, воно збільшиться. І це зло зайде в нас, і воно збільшиться і в світі, через нас. Але давайте будемо зло перемагати добром. Хай Дух Святий нас умудрить, щоб ми на всяке зло, яке приходить до нас, могли відповісти добром. Щоб ми Бачили і потребуючого в його потребі, і брали в цьому уділ так само. Бо зло приходить і до інших людей, правда? Хтось не має чогось, а ми це маємо, і ми на його зло дамо йому добро. Бо хтось терпить якийсь недостаток, це ще, думаю, теж зло в його житті. Про це пише книга Еклезіаста. Хліб свій пускай по водах. Це 11 розділ, 1 і 2 вірш. Хліб свій пускай по воді, і по багатьох днях знов знайдеш його. Давай частку на 7 чи на 8, бо не знаєш, яке зло буде на землі. Хай нас Бог благословить, щоб ми і в цьому теж мали успіх. Щоб те, що мали, знали, що це не тільки наше. Так апостол Павло писав Ефесянам, каже, той, хто крав, хай не краде, але працює своїми руками, щоб самому їсти, щоб собі вдягнутись, чи не так трохи? Щоб мати дати нужденному. Так написано. Щоб мати дати нужденному. От це одна із задач, для чого нам працювати і заробляти не тільки для себе, а для нужденного. Хай нас Бог благословить, щоб наше око було відкрите. І коли будемо так робити, то і до нас повернеться те добро. Бо як будемо добро сіяти, то добро і пожнемо. Давайте вчитися в такий нелегкий час жити по-Божому і будемо збережені від зла. Не жаліймо себе, жаліймо інших, до інших проявляємо співчуття. А нас хай пожаліє Бог, хай нас Він утішить Духом Святим. Та й на небі Він кожну сльозу зітре. Про це давайте будемо пам'ятати. Зараз давайте піднімемось на наші ноги, помолимось за нашу країну, за мир в нашому краї. Хай він вже прийде, а ми нехай дочекаємося цього, побачимо і будемо ще на землі радіти і тішитись Господом і могутністю сили Його. Амінь. Помолимось.